Зараз я хочу розказати про лайфхаки, які корисні будуть громадянам України. По-перше, те, що змінилося в Україні, це те, що зараз листування з платником податків здійснюється через електронний кабінет. Тобто платнику податків потрібно іноді заходити у власний кабінет за допомогою електронного ключа і дивитися, чи є в нього борг за будь-який податок. Це може бути податок на нерухомість, на транспортний засіб або податок за земельну ділянку. Так, податкова повинна розрахувати ці податки і надіслати громадянину України для сплати. В зв'язку з війною не, не завжди своєчасно надсилаються ці податки, але вони обов'язково розраховуються і з'являються в кабінеті платника податків. Тому заходьте в свій кабінет і дивіться про свої податки. Це перше. Друге. Ті підприємці, які закрились і вважають, що оскільки вони за кордон виїхали і не повинні проходити перевірку, це також не є істиною, бо податкова надсилає листи, знову ж таки, в кабінет платника податків, де вимагає з'явитись на перевірку. В такому випадку такий лист не слід ігнорувати. Достатньо написати через електронний кабінет відповідь на такий лист з доданням інформації, наприклад, копії паспорту про те, що ви знаходитесь в теперішній час за кордоном і що не можете пройти перевірку, оскільки документи, наприклад, з вами, і немає дорученої особи, і що ви з'явитесь в Україну в майбутньому для того, щоб закрити власного підприємця. Також є ще такі питання, коли з'являється в кабінеті інформація про борги. Це ті борги, які нараховані за попередні роки. Це може бути, наприклад, коли ви працювали підприємцем ще до війни і своєчасно не сплатили єдиний податок або сплатили його на один-два дні пізніше, наприклад, друга група, то з'являється штраф п'ятдесят відсотків від суми єдиного податку. Він спочатку його не видно в кабінеті, але через деякий час він з'являється, коли у податкової дійшли руки нарахувати цей податок. Тому, щоб не арештували ваші рахунки, слід перевіряти періодично кабінет, дивитись, чи немає у вас нарахованих податків, і сплатити заборгованість перед бюджетом. Крім того, є ще такий лайфхак, коли ви можете самі Подивитись, хто про вас повідомив податкову, що ви отримали дохід. Є певний запит про отриманий дохід підприємцем, який ви можете подати і там отримати всі суми нарахування доходу, які нараховані вам. Звідки вони беруться? Це може бути заробітна плата, яку подають організації, це може бути інші підприємці, які подають звіти чотири Д Ф, в яких вас відображають, що виплатили вам дохід. Можливо, це вірна сума, можливо, це помилка, але податкова все одно орієнтується на ту інформацію, яка подана до податкової. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш підприємець був чистим, вам потрібно зробити собі витяг з кабінету податкової і подивитись, що дійсно всі ті суми доходу, які нараховані вам іншими платниками, що вони відображені у вашій декларації. Або ж хоча б сума вашої декларації не менша, ніж ті, та загальна сума доходу, яку на вас заявили інші платники податків. Там можна передивитись, який саме платник податку яку суму зазначив на вас. Якщо вона дійсно не відповідає дійсності, ви можете звернутися до такої організації чи платника податків і повідомити, що у вас не були підписані такі документи, і щоб та організація чи підприємець виправили помилку відповідно у своїй звітності. Тому це все ви можете подивитись самостійно в своєму кабінеті, щоб мати достовірну інформацію. Крім того, є в кабінеті можливість подивитись ті листи, які вам пише податкова. Це може бути про податкове навантаження, про помилки, про пеню. В кабінеті, якщо ви не оплатили якийсь податок вчасно, обов'язково роботи нараховують пеню, і вона висить у вас як несплачена. Це все ви можете подивитись у закладці «Стан розрахунків з бюджетом», подивитись, скільки у вас не сплачена пеня, і просто звичайною платіжкою поповнити свій рахунок, щоб пеня була закрита. Звертаємо увагу, що якщо підприємець не сплатив хоча б одну гривню протягом шести місяців, протягом двох послідовних кварталів, то такий підприємець втрачає єдиний податок. Тому ви можете розраховувати, що ви на єдиному податку, але коли ви не перевіряєте свій кабінет, ви можете потім узнати, що вас, у вас анулювали статус платника єдиного податку. Тому періодично, хоча б раз у півроку, заходьте у свій кабінет і аналізуйте дані, які стали відомі податківцям про вас, або які повідомили, або яку інформацію повідомили інші платники податків.